Торік в Олексіївці коштом сільради відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини з житлом для лікаря. На той час це був перший в Україні проєкт. Починаючи з цього року запрацювала державна програма будівництва сільських амбулаторій за ініціативи президента. На медицину в районі влада робить серйозний акцент. Добровеличківська районна лікарня в числі кращих на Кіровоградщині.
Наша центральна районна лікарня вже 3 роки поспіль є однією з найкращих на Кіровоградщині. І в першу чергу ми звертали увагу на людський потенціал, лікар в центрі уваги. На 78% наша лікарня заповнена тими лікарями, які потрібні. Це великий здобуток. Лікарі отримують нове житло, ті, які знаходяться в черзі, проживають в комфортабельному гуртожитку.
На наступний рік керівництво району намітило реалізацію кількох інвестиційних проєктів, завдяки яким у селах з'являться нові підприємства, а відтак робочі місця.
Ми говоримо про відродження території колишнього цукрового заводу в селі Липняжка. Сьогодні є перемовини, і завдяки обласній адміністрації в нас є інвестор, який збудує потужну сонячну електростанцію на території колишнього цукрового заводу. Крім того, 2019 рік – це рік нової відновлюваної енергетики. Потужний проект за рахунок власних інвестицій – це створення вітрогенеруючих установок.
Ще одне з головних завдань влади – ремонт доріг місцевого значення і відкриття нових автобусних маршрутів.
На наступний 19 рік завдяки співпраці з обласною адміністрацією виділяється безпрецедентна сума 21 мільйон гривень для ремонту доріг Добровеличківського краю. У нас є перемовини з перевізниками, що два нових маршрути Липняжка-Кропивницький і Кропивницький-Добровеличківщина запрацює з нового року.
На найближчу перспективу у Добровеличківці планують створити сучасний спортивно-розважальний комплекс на базі стадіону «Колос». Там розташуються волейбольне і мініфутбольне поле, майданчики для великого і малого тенісу, мотузковий атракціон і зимова ковзанка. Наталка Маринець, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.